Столичний житловий фонд поповнився черговим зданим в експлуатацію об'єктом. Цей будинок на Позняках 4А ще в процесі зведення інвестори назвали посмішкою, тому що він має форму підкови. Нехай він справді приносить радість своїм мешканцям. Ера будівництва розповість детальніше про новобудову. Житловий масив Позняки 4А розташований між вулицями Здолбунівська, Михайла Драгоманова, Олени Пчілки. Наразі завершено роботи на житловому будинку №1 секції А, Б, В. Забудовник холдингова компанія «Київміськбуд» отримала сертифікат Державної архітектурно-будівельної інспекції, який засвідчує відповідність закінченого будівництва проектній документації і готовність будинку до експлуатації. Незабаром інвесторів запросять переглядати якість будівельних робіт і підписувати акт здачі приймання будівельних робіт.
Тепер готуємося до заселення. Чекаємо інвесторів, які будуть приходити, отримувати ключі. Ліфти всі працюють, все працює вже. Ну, передаємо експлуатуючій організації, тобто ЖЕКові. Все підключено, все працює, вода є, тепло зараз в процесі прокрутки. Там заключаються договори на прокрутку.
У комплексі всього 6 будинків, з яких половина вже здані в експлуатацію, 2 свічки і будинок Підкова. Із загальної кількості житла це 25% готових квартир. Так, будинок «Посмішка» має 432 квартири загальною площею 31 432,5 квадратних метри. Для порівняння, у вже зданих односекційних будинках по 189 і 183 квартири відповідно.
Дерева висадили, кущі висадили. Одне, що єдине, я думаю, що десь на протязі неділі-півтори ми виставимо дитячий майданчик, який знаходиться ось там в кругу посередині благоустрою. В принципі, опори освітлення навіть вже. Ну, тобто я рахую, що вже тут, можна сказати, все.
Все означає новий етап в житті інвесторів та будівельників. Одні розпочинатимуть нове життя в нових квартирах, інші братимуться за нові будівництва. Коли дім зведено і його передають інвесторам, звісно, це свято. Трохи сумно лише те, що люди, які робили разом спільну справу, тепер роз'їжджатимуться по різних об'єктах.
Є таке в будівельниках, воно, на жаль, є, ну нічого не... Треба до чогось далі, щось нове, красиве, ще краще. Да, на жаль, вже роз'їжджається, вже наш Начальник дільниці Богдан Васильович вже на іншому об'єкту, там ще майстера, є підрядники, які роз'їжджаються вже на інші об'єкти. Ми з ними спілкуємося, ми вже як одна велика сім'я. Ну, така наша будівельна доля, і ми нічого тут не зробимо.
Для ери будівництва це означає, що з будівельниками, яких ми давно знаємо, ми будемо зустрічатися вже на інших будівельних майданчиках. І ще кілька слів про Позняки 4А. У центрі мікрорайону з'являться спортивні майданчики і зони відпочинку. Буде збудовано супермаркет. Зовсім поряд із комплексом є багаторівневий паркінг, тож якщо дозволяють кошти, інвестори можуть подбати і про місце для автомобіля.
В первую очередь паркинг удобно покупать в случае, если приобретаешь новую квартиру и рядом будет расположен и сам паркинг. Приобретают в основном тоже это взаимные паркоместа, то есть семейные, где можно поставить два автомобиля рядом, и как бы это очень выгодно, так как большой комплекс, сам микрорайон Позняки 4А, и здесь также он густо заселенный, в том числе у всех инвесторов есть автомобили в основном, и необходимо где-то ставить свое движимое имущество.
Якщо ж перед людьми, які мають намір вдосконалити житлові умови і придбати квартиру, постала дилема – купувати на первинному чи вторинному ринку, порада від будівельників – не вагатися і обирати по-справжньому нове помешкання.
Ми купляємо машину, і нова машина є нова машина. Якщо квартира, вона нова, вона, да, і до неї там більше треба вкладень, можливо, чим в вторинний ринок. Ну, це нова квартира, це новий квартал, це нові мешканці, це нове бачення. Якщо ми десь купляємо на вторинному ринку, це, ну, в основному це якісь старі будинки з старими комунікаціями, старими, ну, абсолютно з усім старим, ліфти потім приходять і починають, от ліфти там ламаються. Тут ліфти, я думаю, що мінімум там півтори десятки років, півтора десятка років прослужать без проблем. У нас по законодавству 25 років до капітального ремонту ліфтів. Тобто, ну, а ми купляємо на вторинному ринку, цей ліфт поламався, він більше не працює, чим працює. Все-таки я рахую, що нове – це є нове.